Всім добрий ранок, салют щирим. Багато хто з вас подумає, що може ми вже когось ховати приїхали. Да? Ось над моєю головою надпис «Ритуальні послуги». Але, на щастя, сьогодні ми ховати нікого не будемо, крім корупції. Ми завжди готові поховати корупцію. Тому чисто символічно так вийшло, що в цьому місці ми зібралися. Зараз буду вводити вас в курс, що відбувається. Значить, позвонили хлопці, це ця історія продовжується, цей серіал по Брусилову. Позвонили хлопці, захотіли зустрітися, це ті, що з тебе якась біла до тебе прицепиться. Захотіли зустрітися, типа, обговорити ситуацію, тому що їх підставили, там таке інше. Я прийняв рішення, що я готовий зустрітися тільки в тому випадку, якщо хлопці, так сказати, зроблять добру справу.
Помазание.
Не слід забувати, що у нас в місті Бородянка, вірніше, це село Дружня Бородянського району, є батько чотирьох воїнів, які зараз боронять нашу країну. Один із них вже отримав поранення. Ви пам'ятаєте, ті, хто давно підписаний на наш канал, що в минулому році ми робили добру справу, привозили безкоштовно цьому батьку чотирьох дітей в село Дружня дрова. І я поставив умови: хочете розмовляти, привезіть дрів. Тільки не вкрадіть десь там на полі, і тоді будемо розмовляти. Вони погодилися, і сьогодні от я призначив зустріч. Ми зараз стоїмо біля церкви, поряд з будинком цього дядька, і зараз буду розказувати вам, що буде відбуватися. Йдемо сюди. Заходи, заходи сюди в кадр.
Всім добрий день.
Значить, згадали цього хлопаку? Це Вітя. Він був на тому відео, перша частина, друга, третя про Жору, да? І так далі.
Був, всюди був.
Розкажи, будь ласка, ці дрова ти хоч не вкрав?
Звісно, що ні.
Є якась ТТН в тебе, скажи?
Є, виписано дрова.
Да. Дай ну я гляну.
Подивіться.
Угу. Угу. Хорошо, ладно. Дякую, тримай. Значить, хотілося б ще в тебе почути по поводу цього Жори. Так був цей Жора чи не був? Іди ближче сюди, хай.
Ну, звісно, був.
Ну, да.
Як це не був?
Ти.
Наприклад, до чого було тоді мені висловлювати, когось обманювати? Я з самого початку сказав, що він був. Те, що вийшла така розв'язка, що юридично винен я, але фактично і по совісті я не винен.
Угу. Угу.
Тому що я купляв ці дрова, я передавав кошти, скидав на карточки, Можна сказати, в душі фактично, я не чувствую себе винним. Але те, що доказали, коли ви приїхали, він не взяв трубки, не приїхав, не надав документи, винен залишився хто?
Угу.
Той, хто був на поле зору.
Тебе є якісь, ну, якась переписка з цим Жорою, щось типу того?
Це моє фігня. Є, дивіться, є, багато чого є. Я за ці всі дні нікуди нічого не опубліковував, тому щоб люди мене не зрозуміли. Сказали, пода, ти там скидаєш куди-небудь гроші. Але, звісно, ну, не буду казати, що я там блогер і що в мене багато чого є. Да, ось дивіться, наприклад, є там трошки цих чеків, куди скидалися гроші.
Угу.
Ну, є воно.
Угу. Ти покажи цього Жору мені Жора цей цікавий саме, який вас поставив рубати оту березу на державній землі. Є якась фотографія цього Жори, може десь там. Оце, да? Можна глянути? Оце така, отакий от Жора, коротше. Тримай.
Я не знаю, звісно, в мене не було фото жодних.
Ви знайомі були з ним чи ні?
Ми познайомилися. Познайомилися з цією людиною.
До того, як він дав вам це завдання рубати, ви знайомі з ним були до того?
Ні. Ну як там, невеликий час був той, як я з ним познайомився. Це не було рік, два, три, цього не було. Ми от познайомилися, я нічого ніде не ховаю, я публікую те, що я там продам вам дрова, завезу дрова на всі групи в брусилівських оголошеннях. Ніде не ховаюся, бо є такі люди, які ховаються. Пишуть, що там Марта, Іван продає дрова, хоча це не він. Я ніде не ховався, я завжди викидав так. Я шукав людей, в яких паї, які щось вичищають, зачищають, десь з лісництва виписував. Купляв дрова з Макарівського району, з Попільнянського, з Коростишівського, з Брусилова. Всюди.
Угу.
Є куча тих ТТНок старіших.
Угу.
Все воно є.
Доста?
Ні.
Буча, Буча, Ірпінь, да, пацани?
Форест.
Але...
Понял.
Добрий.
Ну що ви туди знімаєте?
Привезли, блин, вашому сусіду, ви ж тут живете, да?
Ну да.
Привезли вашому сусіду дрова, цьому батьку чотирьох воїнів, знаєте?
Добрий день.
Отут от живе, отут рядышком.
Мене не
Як це його Михайлович?
Федорович.
Ні-ні-ні.
Чотирьох воїнів?
Ну, чотири хлопця в нього, блін. Троє воюють, четвертого мали забрати ще минулому році.
Воюють, да. Ось тут на углу.
Ось живе отут рядом. Не знаєте? Що, блін?
Ми в прошлому році привозили йому.
В прошлому році привозили йому дубові дрова, блін, в цьому році привезли.
Пацани, я реально не знаю.
Ну, зараз ви познайомитесь, це ж ваш сусід.
Що, ми продовжуємо?
Да.
Ну, аби ж ти добре, все.
Да, ми продовжуємо. У нас прямий ефір, да, все наживо, <laughs> як завжди.
Та хто його знає, ну, може якісь.
Да.
Забув, на чому ми зупинилися, але треба щось починати.
Да. Значить так, я продовжу, тому що нас тут відволікли трохи. Зараз ми ці дрова передамо цьому батьку чотирьох бійців, які зараз боронять нашу країну безпосередньо. Але ще хотілося б сказати і передати привіт міському голові Брусилова, тому що, як виявилося, як донесла наша розвідка, що виявляється, ці хлопці, які заготовлюють дрова там Ви десь там вишукуючи де що підчистити, то це ще дитячий лепет. Блін. Виявляється, що у голови Брусилова, який має сам, скільки там, 3-4 має. Мені написали декілька, ти не знаєш, да, цю історію? Ну, він не знає. Це дійсно мені донесла наша, скажімо так, агентура, яка працює по всій Київській, Житомирській і ряду інших областей України, що мордочка в пушку в самого селищного голови. Окрім того, дуже цікавий цей фігурант, який в мене підписаний, блін, як оперативний псевдонім Чорт з Брусилова, да? Виявилося, що цей пастор, да, який фігурував в попередніх відео, що нас запрошував туди в Брусилів, припрошував туди. І коли ми приїхали, він просто сховав, як страус, голову в пісок. Виявилося, що він є діючий депутат, який балотувався від партії «Зелених» на минулих виборах. І одночасно він являється пастором. Як це так взагалі можливо? Я жодного пастора не зустрічав на своєму віку, щоб він був одночасно і представником релігіозної общини, і одночасно політиком. Це, знаєте, як наяву сплелася релігія і мафія. Да? Питання по цьому пастору дуже велике. Да? І я думаю, у нього що там, прийомні години в п'ятницю, кожну п'ятницю, третю п'ятницю місяця. І ми обов'язково до нього попадемо. І я більше ще скажу, що коли ми приїжджали, тоді, коли він нас ждав в Раді, я ж не розумів, де він має нас, ну, чекати, в холі чи де. Він, скоріш за все, сховався в себе в кабінеті. У нього навіть вказано на сайті 204 кабінет. Тому, Сірожа, чекай нас. Ти ж нас приглашав, запрошував нас. Ми приїдемо на запрошення, поцікавимося бізнесом селищного голови Габенця, як він заробляє на землях, як він заробляє на краденому лісі, скільки в нього лісовозів. Ну і все-все-все будемо цікавитись. Ну це все буде незабаром. А зараз ми просто візьмемо і поїдемо, віддамо, передамо ці дрова людині, яка цього дійсно потребує. Це просто позор, що наша держава не може забезпечити такі малозабезпечені верстви населення, тим паче батька тих мужніх воїнів, які зараз ложать своє здоров'я, ризикують своїм життям, щоб боронити наші кордони нашої країни. Ну, я вважаю, що це просто позор, тому що як ми попередній сюжет знімали, то це до нас звернувся прямо з фронту воїн, написав, що допоможіть моєму батьку з дровима, тому що він прийшов в лісхоз, по-моєму, Німішаївський, да? Чи Клавдіївський? Клавдіївський прийшов. Йому сказали, що та й, типу, йдіть нафіг, ми нічого нікому не даємо.
Ось така от ситуація. Тому менше текстів, погнали, віддамо дрова. А собо...
Дивіться, хотів би ще додати такі пару слів додати, особливо своєму району.
Да, кажи, кажи. Давай, давай, да. Можеш все, що хочеш, кажи. Да.
Дивіться, всіх який ґрунт. От займаються вони дровами, зразу крадуть, продають, багато заробляють, нікому не допомагають. Але вся публіка не знає, скільки просило людей. От дзвонить там, хочу дров, ну немає грошей.
Угу.
Будуть гроші через місяць, два. Ну, можна якось придумати? Ніде їм так не дадуть, ніхто їм так не дасть, ніхто їх не спасе. Або привезіть 3 мішки дров, поки в нас немає коштів. Як в нас появляться кошти, то тоді ми будемо шукати дров. І дійсно було таке, допомагав, садив ці мішки в багажник, завозив людям. Допоміг літом неодноразово, допомагав трішки старшим людям, таким 70 років, літнього віку.
Ну, то понятно.
Допомагав. Допомагав неодноразово, але один раз попало це в інтернет. І що хочу сказати, репоста жодного не було. Ніхто не розкидав, от там Вітя комусь поміг. Ніхто не розкидав. Але тільки як десь я попадаюся, якісь є проблеми у мене, це моя думка, то репостів може бути 50, 100 і 200.
Угу.
Це от моя така думка. Тому хай люди не всі дивляться на обгортку, а хай трошки, якщо пишуть, то трошки, ну, роздумають все, як воно є.
Ну, судячи з тих масштабів, які займається селищний голова оборудками, то ти там взагалі навіть рядом не спливаєшся зі своєю бригадою.
Це вже дивіться, це не моє діло, я нікуди не лізу і ні за кого нічого не говорю. Це, ну, як той каже, мене це не стосується. Я до таких людей не можу бути навіть причетним, тому що це людина посадова, це люди трішки вищі, як ми. І ще одне таке запитання до вас, знаєте. От чи дійсно це ви так, да, спочатку трохи обурились, там, наговорили трошки там слів, ну я вас розумію. Чи дійсно за цей час ви щось зрозуміли, що трошки щось не так? Що ви скажете?
Я знаю, що я зрозумів, що трошки не так. Коли ви в лісі сказали, що везете Жора, Жора буде розраховуватися.
Що ви?
Коли ми приїхали на місто, бля, і цей пастор, я не знаю, хто це. В мене вже ці пастори вже в голові перемішалися. Хто там у вас цей пастор, блін?
Я
Чи той пастор, чи цей Сірожа, як його, до речі, прізвище якось. Сірожа, хах, блін.
Я прізвище точно не знаю такого.
Ну, коротше, неважно. Та й каже пастор, що я ніякого Жори з якою Жори не домовлявся.
Ну,
Домовлявся з вами. І саме в той момент я зрозумів, що десь мене трошки піднадурили.
так, були, були.
Да. Оце я те саме дійсно.
Тому що моє лице,
І тоді я прийняв рішення, ну ладно, вже як привіз, там ще діти туди-сюди, думаю, ладно, хрен з ним. Я знав, що мене люди захейтять. І, ну, в принципі, більшість людей, як я вже казав, вже десь 95% написало, що я правильно поступив, а десь 5% сказали, що ні, ніхіра ти неправильно, треба було визивати слідчу оперативну і по всій строгості законами забирати ваші машини, арештовувати і так далі, і тому подібне. Ну, я вже цього не став робити, оскільки, ну, така от ситуація. Я тоді сказав, що, ну, карма ж у нас така, цей раз не вийшло, зловлю другий раз.
Буде по-іншому. Але добре, що ви пішли на випередження і мали змогу зі мною зв'язатися, знайшли мої контакти і якось ми отак от розрулили цю ситуацію. При цьому паралельно ще ж підкреслюю, що ми ж не сидимо і ми паралельно наводимо теж справочки, хто ж там дійсно займається цим всім. До речі, пан Габенець, якому я в кабінеті особисто його секретарші залишав номер телефона, не зателефонував мені. Тобто телефонує мені до цих пір. І мені зразу підозра, що ж таке, що случилось? Що важко набрати там, ну. Вони вже всі поховалися, блин, вже все, як страуси, блин, голови в пісок. Тому, дивись, я лише за те, щоб все було по справедливості. Якщо ви десь зловили штангу і достойно вийшли з ситуації, я вважаю, що це достойно ви вийшли з ситуації. Ви знайшли контакти, зателефонували, сказали, що така, ну, є така можливість. Я запропонував привезти дядьку, зробити добре діло. Ви сказали, да, окей, виписали цей ліс, що це ця вільха.
Поїхали.
Ну, вона, скажімо так, ну, згодиться для дядька. Вот.
Ну, не вищого класу, не вищого зразку.
Да, ну, пойдет, короче.
Для дров годиться.
Вот. Ми зробили хорошу справу. А далі, просто зрозумів, у нас дуже багато справ, не тільки там у вас в Брусилові, да? У нас і по Київській області дуже багато моментів. Я розумію, що Брусилів — це таке тихе болотце на кордоні з Київською областю. Там хто хоче, те і робить. Що хоче, так і робить. Бо тому що подальше від центральної влади місцеві князьки там крутяться як можуть. І я розумію, що ти там, ну, зі своїм горе-бізнесом єле-єле кінці з кінцями зводиш. А оці, блін, які мають лісовози, і прикриваючись там чи то релігією, чи то Богом, чи то владою місцевою, чи посадовими повноваженнями, вони там нормально летять, користуючись тим, що належить дійсно людям. Це людське має бути, не якогось габенця, чи не якогось там пастора, чи ще когось. Це має бути людське, тим паче людям, які в цьому, ну, потребують дійсно. Не поїхав там, нарубав на державних паях, заробив там 10 тисяч гривень за день, блін, і нормально себе чухаєш. Я розумію, що, да, що всім треба виживати, але ж потрібно виживати в законний спосіб, а не просто лупашити все, що погано лежить, скажімо так. Бо звичайного дідушку, який там дрючка візьме на дорозі, да, то приїдуть всі служби міра і почнуть арештовувати, виписувати штрафи і так далі. А той, хто краде цими лісовозами, йому нічого не буде, тому що він селищний голова, чи він пастор якоїсь релігіозної общини, чи він лісник, чи може він якийсь мусор. Там водить дружбу з начальником поліції або ще щось. Ну, коротше, про що мені вам розказувати? Ми погнали зараз, я наберу Михайловича, він наче за попередню інформацію вдома, нас чекає, ми зараз під'їдемо, вигрузимо це все. Так що така ситуація, і опять же ж вийдемо до ефіру.
Люблю, цілую, дедушка.
Ставляйте лайки, пишіть коментарі, ми вас любимо, друзі.
Твій виход. Все, глуш.
Саша. No camera.
Так, приїхали на місце.
Давайте ми розберемо.
Добрий день!
Добрий день, здравствуйте.
А, да, де Михайлович?
Михайло сейчас буквально пару коротких і подъедет. Та ось тут, а ми зараз розберемося.
Зараз будуть розвантажувати. Не хочу світити дядька, блін, який приїхав на бусі, бо побаюється, блін, каже, мене найняли, на що воно мені. Ну, зрозуміти можна, да? Мафія там, блін, сильна, блін. Мафія сильна всюди. Ех, там покажу так. Людей зашугали так, що, блін, капець. Надо туди, хлопці, подальше кидайте туди.
Та нічого страшного, ми все зробимо. Кидайте, кидайте, зробимо.
Зробите, да?
Все зробимо. Я сьогодні вдома до.
А ви хто, Михайлович?
Я?
Да.
А оце ж я ж Олександр, який дзвонив, тоді якраз в зоні був.
Ага.
Я з хлопцями созванювався.
Я переключу. До речі, ось син. А ви служите вже зараз?
Добрий день, да?
Да?
Я й зараз продовжу служити.
Ага.
Рубіж 4 НГУ.
Чудово, блін. Ну все, <laughs> класно, що служилися, що ми з вами познайомилися хоч так, блін.
Да.
Бо, да.
Я ж вам тоді дзвонив, коли на Донбасі був.
Да,
Общалися з хлопцями.
бо там вже всякі вже щось там починають писати, не неси бред, не те саме, який бред, блін. Бред — це сидіти на диван проперджувати, оце бред. А коли люди щось роблять, це не бред. Тому от привезли дядьку, блін, і. А що там з вашими братами? Меншого забрали теж?
Ну, всі ж позабирали. Всі ж служимо, продовжуємо служити.
Всі четверо, блін? Капець, блін. Ну, охренеть.
Ми всі в різних підрозділах
Угу.
проходимо службу.
А хто поранений з вас був? Чи я щось неправильно зрозумів?
Це по батьковій лінії.
Ага.
Це він поранений. Я, слава Богу, вийшли без потерь, без поранень.
Угу.
Ви там те саме, може, ще трохи пізніше ми ще вам організуємо машину. Там, ну, коротше, побачимо.
А це ж я ж тоді звернувся, тоді ж коли вони ж, виходить, з дружиною інвалід першої групи звернулися в лісхоз.
Угу.
Сказали, вам не положено. Каже, я це не положено, чоловік воює, я інвалід першої групи. В лісхозі сказали, ніхера, блядь.
Це де, в Неміші?
От, в Клавдієво.
Клавдієво.
От, а тоді ж, коли хлопці сказали, коли поки приїдеш, буде УБД, каже, проїдемо в лісхоз. То. От, та просто нема коли. Кажуть, служба, служба. Да.
Понятно. Накидаємо дрова. Коротше, друзі, я думаю, що все зрозуміло. Ми будемо закінчувати цей ефір. Що ще далі вже розказувати? Вже і так все нормально. Блін. Зустрілися, познайомилися, все класно. Разом сила. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Ми погнали далі.
Розповсюджуйте дане відео.
Да, дедушка, Дімончик.
Ми вас любимо, особливо
Так, все. <laughs> Пі-пі-пі.
Разом сила!